А на рахунок домашнього завдання тут все максимально просто та відкрито. В нас по кожному предмету є створений Google клас, викладач за тиждень а, до а, уроку а, наступного викладає домашнє завдання а, в Google класі. Він прописує чітку інструкцію, що потрібно зробити, а, додає всі необхідні матеріали, чи то підручник, чи то презентація, чи то якесь там відео потрібно подивитися, ну, що викладач вважає за потрібне. І учень має а зазвичай тиждень, якщо це предмети, які кожного дня, то відповідно там два дні на виконання завдання. І е, учень заходить у свій Google клас, у нього є нагадування в його Google календарі, він дивиться, на який день що потрібно виконати, і таким чином виконує та відсилає. А крім того, е, батькам, якщо вони того бажають, приходить також е, той самий Google календар, вони до нього підключаються, і вони також бачать та мають можливість контролювати успіхи своїх дітей, якщо то їм є потрібно. А наші асистенти, вони моніторять уроки, як дітки їх відвідують, тобто якщо учень не присутній на уроці, ми його <laughs> будемо шукати. А в тому плані, що ми відразу зв'язуємося з батьками і запитуємо, де їхня дитина, чому її немає на уроці. Якщо батьки попереджають, відповідно, ми вже знаємо, де учень і чому його немає. Тобто в нас просто так уроки ніхто не пропускає. А якщо учень з якихось поважних причин пропустив урок, він зможе продивитися запис уроку. Якщо викладач пропустив урок, а, то такий урок, а, тобто, ну, пропустив, маю на увазі, не провів з якихось певних причин, відповідно, а в такому разі а ми а, цього, а, цей урок ставимо просто на якийсь інший час, і цей урок буде обов'язково проведений. Тобто такого, що а, самостійно учні вивчають, вони нічого не роблять, ми завжди все від... Викладач завжди ту тему розкаже просто в інший час. І ще по домашці. Домашка у нас намагаємося давати невелике, щоб на виконання Д З було максимум хвилин двадцять-тридцять, щоб учням було комфортно і вони до цього ставилися з легкістю і е, швидко. І крім того, у нас в розкладі є окремі уроки, на яких учні все Д З і виконують. Тобто в них є суто е, там з дванадцятої до тринадцятої там, або якийсь інший час, час на виконання Д З, і вони цей час його виконують. Тобто вночі ніхто не сидить, не працює, діти мають повчитися і відпочивати або відвідувати свої гуртки, які в них заплановані, або займатися тим, чим їм комфортно.